Ось і промайнули, промайнув ще один тиждень, промайнули два дня вихідних, як і не було. Вже завтра тринадцяте листопада. Час плине, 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 плине так швидко, що за ним не встигаємо інколи. Але ці два дні знову промайнули, так скажімо, плодотворно. Багато чого зробили. І навіть того, чого не планували. І потім, <laughs> коли плани змінилися, думаю, так, а як же ж з рибою? Ну, все встигли, і навіть більше. І хвойники висадили, і кущі повикопували, і тюльпани посадили, і консерву зробили, вже відео вийшло. Ні, не вийшло, монтується, обдурила. Відео монтується з консервою, відео сьогодні вийде. Сільотка в процесі, но вийде відео вже завтра стосовно сільотки. А я, як і збиралася, смажу собі на вечерю ось такий смаколик. Вова порається, а я зараз досмажу оці голови і будемо обмивати ключі. <laughs> Чи ключі, чи колеса. Хто як каже, що там треба обмивати? Ключі чи колеса? Да, фізично важко, але емоційно я дуже задоволена. Знову, як, як пройшов черговий тиждень і як він завершився. Всім вам дякую за величезну вашу активність, підтримку. Я її дійсно відчуваю. Мені так приємно читати ваші коментарі, ваші побажання, ваші вітання. І дійсно аж на душі стає тепліше. Тому я вам дуже вдячна за це, за те, що ви в мене є всі, за те, що ви нас підтримуєте. А ми... Ні, один коментар там сьогодні був. Писала одна у відео, а де, яке відео? Про кисневий порошок, де ми тестували. І пише: Мойка така страшна. Які двері, такі страшні. Краще би двері е, щось чи поміняла, чи помила, і мийку. А я їй пишу, кажу, от якраз вас забула спитатися. А сама собі сидю і кажу, і ніфіга в тебе не вийде спортити мені мій золотесенький, гарнесенький сьогоднішній настрій. Правильно? Правильно. Все, всіх вас цілую, люблю, міцно, міцно обіймаю. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Ну і зустрінемось, як завжди, завтра. І будемо робити сільотку. Дороблювати точніше. А на сьогодні все. Бувайте, до завтра. Па-па!